Слава Україні і, на жаль, не слава деяким покидькам, які сьогодні знаходяться в тилу. Вимушений сьогодні вийти в ефір, бо хочу передати велике вітання тим підарам, блядь, які сьогодні знаходяться, керують в Мукачівському військовому госпіталі. І тим підарасам, блядь, з влади, які ніхуя не контролюють цих покидьків уродів, блядь. Декілька днів назад туди після тяжкого поранення потрапив мій боєць Борода Білий, який разом зі мною починав захищати батьківщину, Бориспільщину, Київ, отут біля Баришівки, який після того, як я вийшов в ефір, буквально на наступний день, сам добровольцем приїхав до мене в Баришівку туди воювати, зустрічати ворогів. Бо, як виявилось, тоді не було армії, бо, блядь, деякі діятелі були зайняті будівництвом доріг, знаючи прекрасно, що з жовтня місяця ворог буде наступати. Ті діятелі, які забули, діятелі, які забули, що потрібно країну завжди кормити свою армію, щоб не кормити іншу. А вони в цей час просто дерибанили, будували дороги для тих танків, які йдуть. Я не можу про це мовчати, тим паче сьогодні. Я передаю велике вітання президенту, прем'єру, Кабінету міністрів, всім відповідним ляшкам, які там очолюють Міністерство охорони здоров'я, а також Резнікову. Я хочу поцікавитись, як, чому, вже на якому році війни з Московією наші хлопці поранені будуть переживати таке приниження і знущання. Чому я сьогодні вийшов в ефір? Саня Кухарчук, мій боєць, який вже давним-давно воює в 32-й бригаді, на жаль, ми розійшлися, тому що я тоді був поранений, я не зміг сформувати свій батальйон, тому що я друг президента, розбійник. Мені не можна доручати якісь речі, щоб зі мною ще й були люди, які мене підтримують. Підтримують мене в тому, що потрібно за країну вбивати, а не вмирати, коли нас десятками, сотнями посилають, просто зайдіть, зачистіть посадочку, там два-три сепара сидить, а потім зібрати нікого з хлопців не можу. Не можу мовчати, тому що сьогодні вимагаю негайної реакції. Прошу всі засоби масової інформації, всіх медійних персон, всіх супернародних депутатів, блядь, які, сука, сидять там зажрались. Ви чо, блядь, потерялись? В Мукачево нема війни. Привезли хлопців, мало того, що без рук. Мій товариш, побратим без руки, яку йому відрізали декілька днів назад. Возили, блядь, 2 дня по госпіталях, лікарнях, де їх ніхто не брав, не покормив, не дали їсти, блядь, знущалися, мовчу, які умови, блядь. В результаті закидують на Мукачево, де вони просто, блядь, валяються там в коридорі, блядь, військовому шпиталі, військовому, блядь. Де на них забили просто, забили покормить, блядь. Одіть, обуть, бо одежі нема, вона згоріла, блядь. Отам напередку, коли ти, сука, воюєш, блядь. Ні телефонів, ні хуя, блядь. І ви, суки, блядь, дозволили півдня, блядь, пацанам там просто лежати, знущатися з них. Сука, я не пробачу, криси ви їбучі, блядь. Герої, які поклали своє життя. Інші герої, які втратили Своє здоров'я, блядь, йому ногу зараз треба оперувати, тому що втратить і ногу, крім руки. І ви, тварі, сука, знущаєтесь. Вам що, сука, я розумію, що в Мукачевському котлі там не було ніякої війни. І вам начхать, насрати. Я звертаюсь зараз, помимо правоохоронних органів, негайно почути реакцію. Іначе ви піднімете зараз на всіх. Я звертаюсь до всіх активних людей на Закарпатті. Звертаюсь до всіх волонтерів. В Мукачевському шпиталі навіть немає постілі, щоб хлопці лягли. Сьогодні мій побратим об'явив голодовку, Саша Кухарчук, тому що не йому одному болить, а таке ставлення там до всіх хлопців військових. Ви, блядь, там що, сука, ахуєлі? Та, блядь, вас зривать будем, блядь, толпами, блядь, уроди. Тут і так ложиш на кону своє життя. Ви, сука, тварі, блядь, знущаєтесь далі з нас. Мало того, що дебільне керівництво іноді потрапляється в Збройних силах. Мало того, що ви, тварі, сука, ніколи не повідомите, де втратили бійця, блядь. І не шукаєте його ні пораненим, ні вбитим, сука, я не можу свого друга побратима знайти, який зі мною воював. Так ви ще, сука, не удосужитесь навіть перезвонити рідним сказати. Нічого не вибачитись, не попросити. Я звертаюсь до всіх людей, до всіх справжніх українців. Ви сьогодні повинні показати і продемонструвати, що нас, українців, більше, ніж цих, блядь, клятих кончених хахлів, блядь, і уродів, яким начхати на війну. Потрібно негайно підніматись, зайобувати цю їбучу владу, блядь. Які, сука, флагштоки, які нахуй, блядь, пізду бруківка, дебіли, блядь. Скоро не буде кому воювати, блядь. Потому що якщо дрон перший не йде, блядь, то всі йдуть куди? На смерть. Бо підар керівник, я звертаюсь до Генерального штабу, до Залужного. Бо, блядь, ці, сука, мавіки, які передають, блядь, лежать нахуй десь в начальства, блядь. І ми ложим, сука, пацанів, яких розхуярюють нахуй в хлам. А вони, блядь, лежать там, потому що списать потом проблема. Коли автомобілі, сука, які дають хлопці, які нам привозять волонтери, і ми передаємо друг другу, купуємо, сука, так само не дають використовувати. Коли забирають, яких передали на військову частину. Бо, блядь, списать, сука, ви не можете. Людину списать ви можете, підари, блядь, при владі. А, сука, блядь, техніку ви не можете списати, уроди, блядь. Тому вимагаю, звертаюсь до всіх хлопців. Я прошу негайно дати розголос, щоб того підара, блядь, і все керівництво нахуй, тому Мукачевському не було нікого. Якщо вони повинні, суки, бути там на передку, на нульовки, блядь, побачити смерть в своїх очах і зрозуміти, як потрібно ставитися до героїв, блядь, сука, які втратили, блядь, свої руки, свої ноги. Ви подумали, тварі, блядь, хто там його зустрічав, чи де ви передавали, возили пацанів там, блядь, днями. Ви подумали про психологічний стан людини, сука, уроди, блядь. Ви про це подумали, що іноді та боль, блядь, яка, сука, буває тут в серці, нахуй, Іноді морально, психологічно набагато тяжче, блядь. А скажіть, як мені, сука, зараз командиру колишньому дивитися, блядь, як мого підлеглого тупо, блядь, знущаються. Знущаються з усіх хлопців. Я дзвоню пару днів назад, пару хвилин назад перед вами. До нього підходить якесь мурло з госпіталя, говорить: все, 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 не треба нікуди писати. Ми побачили все в Фейсбуці, ми вам все зробимо. Будуть найкращі умови, все зараз виправимо, тільки не пишіть. Але це буде тільки для вас, сука! Як для одного, як побратим може дозволити собі, блядь, сказати, що я за себе тільки піклуюсь, ви підари, блядь. Якби ви побували в окопах, ви зрозуміли, блядь, що таке, коли поруч, блядь, сука, твій побратим. Це рідніша людина, якої сьогодні не існує. На жаль. Тому що ця людина тебе прикриє, ця людина, сука, життя за тебе віддасть. Якесь чмо, сука, приходить і говорить, блядь, на тих забий хуй, блядь, а й ми тобі поможемо. Та хуй тобі, урод, блядь. Буде, сука, земля горіти під твоїми ногами. Благаю, хлопці, всі, хто зараз дивиться відео, всі, хто може репостнути, написати, виділити медійних осіб, публічних політиків, будь ласка, я вимагаю від вас не сидіти зараз на дивані, не просто писати коментарі. Негайно ширити відео, відмічати всіх, блядь, всіх в цій державі, сука, щоб, блядь, цей мукачівський шпиталь, блядь, завтра був зразковим в цій країні. І щоб кожна гнида, блядь, яка зустрічала, вибігала, віддавала шану і повагу тим героям, дякуючи яким воно, сука, падло сьогодні сидить у тому кожаному кріслі, отам в лікарні, блядь, в шпиталі. Я звертаюсь до мукачівської влади, до депутатів обласної ради, адміністрації військової. Всі, сука, ви повинні зараз, блядь, бути там. Перевернути нахуй з ніг на голову, блядь. Не будувати хуйню всяку, всякі стадіони їбучі нахуй, які не нужні. Тому що, сука, через півроку при таких темпах наступу, блядь, з такою дебільною армією, яка засіває просто металом, скоро не буде кому, блядь, сука, це будувати. Ви, підараси, ви це повинні зрозуміти. Вас, блядь, скоро будуть виловлювати всіх на вулиці, кожного чоловіка. Бо немає вже, роти не укомплектовані. Ви ж розумієте прекрасно, скільки поранених. І ці хлопці рвуться назад в бій, але їм важко, психологічно важко повернутися. І треба вилікувати хоча б здоров'я, бо воно кожен день сідає. Тому, будь ласка, ширте відео. Я тепер буду виходити в ефіри кожен день. Я буду їбашити всіх підарів, блядь, на передку, блядь, на тут при владі, які сьогодні, блядь, тупо, сука, дерибанять і далі займаються, пиздять все тільки для себе і думають, що це їх врятує. Хуюшки, вас це врятує, блядь, сука. Прийдем, у кожного психологічно вже немає здоров'я. Тому що всі побачили, як ви, сука, підари кидаєте, блядь, сука, пацанів, блядь, прикомандированих, нахуй.
Придані сили називаєте по-модному, блядь. А потім сйобуєте ні командира, нікого, ні води, ні їжі, сука, ні БК. І нахуй пропадаєте, просто зникаєте. Як після такого хлопці будуть воювати, коли ви їх просто кинули нахуй? Коли треба іноді морально підтримати в бою, не говорю про те, що я розумію, іноді нема чим в'їбати того танчика, сука. Но вийти на зв'язок, хоча б води привезти, чи хоча б БК подати, не говорити достанете в бою. Це можна зробити. Тому, сука, блядь, треба говорити правду. Я мовчав дуже довго, але зараз я мовчати не буду. Тому що якщо ми сьогодні будемо мовчати, ми будемо втрачати сотнями, тисячами наших пацанів. Пацанів найкращих, сука! Які, блядь, воюють, поки підараси тут, блядь, жирують нахуй. Їздять, блядь, по закладах, блядь, і охуєнно висять. Сука, тварі, блядь, все равно будете відповідати і будете всі напередку. А жопа там у вас буде, блядь, просто синя. Слава Україні! Смерть!